Друзі, вітаю! Сьогодні 4 лютого, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії, дуже відомий у нас на платформі, не лише у нас, а й також в Україні, далеко за її межами, директор Інституту світової політики, політолог, історик, журналіст Євген Магда. І я пропоную сьогодні, друзі, поговорити з паном Євгеном про останні заяви, які лунають до нас із Атлантики, тому що, ну, по-іншому ніяк. Сьогодні Трамп і його команда формує геополітику. <clears throat> Мені там вже закидають в телеграм-каналі, що телеграм-канал Клочок перетворився на американські новини. Ну, друзі, я говорю, така у нас ситуація. Не ми новини формуємо, нам їх формують, а ми на них мусимо рефлексувати. І от пролунала така цікава пропозиція від Дональда Трампа. <clears throat> Він готовий допомогти Україні в обмін на рідкісноземельні метали, які є в Україні. За повідомленнями видання Forbes, у нас їх там біля щось ледь чи не 15 трильйонів доларів. Це половина ВВП Сполучених Штатів Америки. Реакція суспільства доволі неоднозначна, ну, принаймні те, що я там бачив. Кажуть, що ми будемо віддавати, це належить народу, інші кажуть, це ж безпека і так далі. Я там виказував, власне, свою думку, ну, хто там дивиться канал мій, то вже бачив. Пане Євгене, що ви думаєте з приводу цього всього? Ну, насамперед, вітаю вас, перепрошую.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні і її надрам. Треба розуміти, що в державній політиці завжди є тактика і стратегія. І стратегічно нам на сьогоднішній момент потрібно вижити у протистоянні з Росією. Як ми будемо тактично виживати, це теж питання надзвичайно цікаве. Насправді, у нас не такий великий вибір для маневру. І я не відкрию секрет, якщо скажу, що протягом всього часу після початку широкомасштабного вторгнення українська ситуація, в принципі, погіршилась. І, відповідно, на сьогоднішній момент, ну, я не скажу, що це панацея, але це один з варіантів, скажімо, ну, для влади це варіант перенести вирішення питання на подальший час, на пізніше, і, відповідно, діяти. Для опозиційних політиків це привід критикувати владу за те, що вона розкидається українськими надрами. Ну, з приводу того, як використовуються українські надра, це теж вагоме, важливе і цікаве питання, на яке на сьогоднішній момент, от просто зараз, я думаю, відповіді ні в кого.
Можна уточнююче запитання? Я перепрошую. А скажіть мені, будь ласка, 15 трильйонів доларів у нас в землі лежить. Ми так що дуже багато освоїли, що ми ним розкидаємося сьогодні?
Ні, не багато освоїли, в тому то і справа. Але якщо <clears throat> ми не освоїли ці надра за понад 30 років незалежності, то я поки не розумію, хто дає гарантію, що ми настільки швидко їх зможемо освоїти за наступні 30 років. От в чому питання.
І є ще момент, тобто значна частина цих покладів, вона перебуває на території, яку Україна сьогодні не контролює. Тобто, я думаю, що не вперше і не вдруге з'являлася ідея про те, щоб ми щось запропонували сильним союзникам, щоб вони були зацікавлені в тому, щоб захищати Україну, ну, тобто американський бізнес і так далі. Тобто це, я думаю, приблизно така ситуація, але з одного боку. Проте ця ситуація потребує, звичайно, законодавчого врегулювання. А з цим у нас проблеми, тому що Конституцію в умовах війни змінювати не можна. І в мене взагалі є відчуття, що американська адміністрація, вона робить ініціативи так, як ну, от їй захотілося, її представникам, і вони погнали так, як вони собі бачать. Тобто в цьому сенсі ні Кіт Келлог, ні Дональд Трамп, вони один від одного особливо не відрізняються. Тобто ні ініціатива Кіта Келлога про те, що Україна має провести вибори, Я от сьогодні прочитав, здається, в Олександра Краєва, що насправді ідею провести вибори ще в 23-му році в спілкуванні з Ліндсі Гремом озвучив Руслан Стефанчук. А потім той його її творчо доопрацював, підхопив і далі відповідно використовує. А тут ну, ми отримали таку, я б сказав, проблему. Тобто я поки не знаю, як в умовах війни змінювати Конституцію, коли Конституція забороняє це робити.
Давайте поточнимо, для чого нам зараз змінювати Конституцію, щоб глядачі розуміли.
Ну, якщо ми хочемо проводити вибори, і, відповідно, потрібні будуть зміни, раз. Якщо ми хочемо допустити іноземні країни до того, щоб вони використовували українські надра, два. Тобто це речі, які потребуватимуть конституційних змін. Можливо,
Ну, чекайте, а ми що, не можемо допустити якусь компанію, яка буде інвестувати, наприклад, якийсь там ТОВ якусь або створить якусь тут за українським законодавством підприємство і буде розробляти надра? Ми не маємо права видавати їм ліцензію на розробку надр?
ні, можна це зробити, але ж я думаю, що американці теж не дурні. І вони захочуть якихось більш довготривалих гарантій. Тут на нас налітає проблема з українським судом. Тому що, я думаю, що в будь-якій поважній консультаційній фірмі, яка консультує потенційних інвесторів, я думаю, ціла кімната відведена під рішення українських судів, які ну, виглядають щонайменше неадекватними, правда? І тому вони...
Так, тут я погоджуюсь. Бо на рахунок Конституції, чесно кажучи, в мене там є певне застереження, починають спекуляції, типу, ми не можемо віддавати надра. Так їх ніхто не віддає. Ми зараз мову ведемо про інвестування в розробку надр.
Ні, це концесії, але повторюсь, що без серйозних і непопулярних змін про формат політико-правовий можна сперечатися.
Перепрошую.
Але те, що вони будуть потрібні, серйозні і масштабні, і реальні, це правда, однозначно.
Угу.
І це треба враховувати, я думаю, максимально.
Запитання в часі, як це може довго розтягнутися? Ну, от гіпотетично, наприклад, там є досягнуто домовленість якась, ну, принципова. Ми допускаємо іноземних інвесторів, американських, зокрема, в Україну для розробки надр. Вони можуть заходити до нас, але розуміють, як ви кажете, в оцих ситуативних кімнатах, що з українським правосуддям, кривосуддям, ну, вкрай складно впоратися, нереально впоратися. В будь-якому випадку я, ну, вбачаю, що Трамп скаже, ви змінюєте 1, 2, 3, ми до вас заходимо. От скільки має пройти часу від до реалізації такого проєкту, умовно, за вашими оцінками?
Ну, ніяк не менше півроку. Навіть,
А в ці півроку що має відбутися?
ну, очевидно, має відбутися розробка відповідного законопроєкту і його ухвалення. І давайте ми будемо чітко максимально розуміти, що проти цього законопроекту можуть боротися не тільки росіяни, але й китайці, представники Європейського Союзу і так далі. Правда? Ну, всі ж хочуть...
Ну, да, Шольц уже сказав, йому не дуже подобається ця історія.
Ну, звичайно, Шольцу це не дуже подобається, тому що це, ну, такий момент вагомий. І, відповідно, ну, Шольцу багато чого може не подобатись. Я думаю, нас більше має цікавити, що не подобається Фрідриху Мерцу, тому що це такий момент цікавий.
Угу.
Але і нам з Мерцем треба працювати більш активно, чого я на сьогоднішній момент швидше спостерігаю виконання Петра Порошенка, ніж виконання діючої влади. Ну, це знову-таки питання стратегії і тактики.
Угу.
Проблема в тому, що у нас немає стратегічного бачення. І тому, ну, тобто, просто <clears throat> я думаю, що демографічна картина українського суспільства є такою, що питання використання надр, воно буде сприйматися як останній бій. Розумієте?
Чому?
Тобто, якщо ми продаємо надра, то значить, ну, все життя. Ну, тому що мільйони наших співгромадян жили в Радянському Союзі, і там, відповідно, надра належать народу. І те, що закладалося в школі, повірте мені, воно дуже легко...
Ну так чекайте.
Ні,
Тоді нехай кожен українець бере лопату, копає в себе на городі, видобуває надра. Ну це так виглядає. Ну це трішки примітивно, як на мене, коли ми говоримо про те, що все належить народу.
це інерція мислення, яке склалося за роки існування Радянського Союзу. Тут питання не в...
Погоджуюсь, тоді є другий вибір. Я перепрошую, що я вас так багато перебиваю, пане Євгене.
Нічого, ми дискутуємо.
Дякую. Дякую. Але тоді постає другий вибір. Або цим будуть займатися росіяни руками українців, так? Або нам в цьому плані допомагатимуть американці. Тобто, ну, як на мене, вибір тут не такий великий.
Ну, розумієте, його треба донести до співгромадян. Для того, щоб донести, треба починати з співгромадянами серйозну розмову вже тут і зараз. У нас такої розмови з моменту широкомасштабного вторгнення практично не було. Так же?
Ну, <laughs> ми отримали фідбек від американської сторони буквально півдоби тому.
Ви не зрозуміли. Розмови на будь-яку тему, на будь-яку.
Угу.
Про перспективи завершення війни, про те, що зробити з мобілізацією, про те, як нам зміцнити нашу внутрішню стійкість, про те, яким має бути <coughs> уряд перемоги. Це тільки верхівка айсбергу, те, що ми бачимо в питанні з надрами.
Угу.
І те, що Офіс президента зрадів, що от це ж було в плані перемоги, а то надання томагавків, яке було в плані перемоги, воно як?
Ну так, було.
Відкладаємо на третій план?
Так, а до чого тут томагавки? Ми ж зараз говоримо поки що про надра. Я, дозвольте, виступлю зараз адвокатом офіса.
Ну, так ми говоримо про перемогу, розумієте?
Так.
Концесії і будь-що інше – це розтягнуто в часі. Тобто ми на сьогоднішній момент просто змінюємо парадигму.
Так.
Ми замість того, щоб говорити про те, що ми підтягуємо британський досвід часів Другої світової війни, коли вона поміняла свої території, острови свої, якими вона володарювала, на американські есмінці, застарілі, але все одно британцям вкрай потрібні.
Угу.
Ми говоримо про те, що а давайте ми колись там те щось зробимо. Давайте, тільки про це треба говорити, під це треба підводити громадську думку, розумієте?
Ну,
Не можна.
я гіпотетично бачу, наприклад, зараз історію таким чином. Підписується угода про те, що такі-то компанії заходять з такими інвестиціями під конкретні проекти, а оплату за надану зброю вже сьогодні вони отримають після того, як почнуть, ну, отримувати від цього там якісь прибутки, і Україна буде починати платити, розраховувати за цю зброю, наприклад, там через 2 роки.
Ну, це ж може бути, але не треба ждати, поки викопають, ну, умовно, якусь скважину для чергової нафти чи літію. Я зараз умовно кажу.
В чому тут інтерес тоді Дональда Трампа, коли йому потрібні перемоги тут і зараз?
Ну, очевидний інтерес – це довготривала перспектива інвестиційна для отримання прибутку. Він, я думаю, чудово розуміє. Він коли зводив свої великі будинки, вони ж не будувалися тут і зараз. Для це він витрачав час і отримав прибутки. Я в цьому сенсі вважаю доволі таким прагматиком.
А президент, його цікавить політично, що він виграє.
Угу. Завершення війни. Він тисне тим самим на Росію, каже, якщо ви зараз не зупините, завтра будуть санкції. Дивіться, як у нього круто вийшло і з Панамою, Мексикою, Канадою, мабуть, так вийде з Китаєм.
А що з товарообігом з Росією, який постійно скорочувався до останнього часу?
Його немає. Ну, я тут не про мита, я про санкції говорю.
Ну,
Я саме про санкції, я чудово розумію різницю.
які саме санкції Сполучені Штати можуть ввести проти Росії, чим налякати Росію?
Повна заборона експорту нафти. Через вторинні санкції будь-яка країна, яка купуватиме, попадає під митні тарифи США.
А
Я от вам просто так з льоту даю пропозицію.
ОПЕК плюс на це готовий?
Хто?
ОПЕК плюс готовий?
Ну, буде готовий, і він зацікавлений в тому. Я вам, ну, от аргументуючи, можу сказати, Саудівська Аравія дуже задоволена буде, якщо об'єм російської нафти впаде. У них великі проблеми з цим.
Добре, але Саудівська Аравія – це не весь світ, правда?
Ну так, звичайно.
Я намагаюся не адвокатом Росії виступити, а розмірковувати логічно.
Угу. Так.
Добре, тоді з ціни нафти може вплинути ціна газу, правда? Відповідно зміни.
Так, звичайно.
Його, я думаю, складніше. З одного боку складніше, з іншого боку легше, тому що і скраплений є газ. Тоді виникає питання, а продукція Росатому під санкціями чи ні?
Ну, якщо брати у відсотковому співвідношенні дохідну частину державного бюджету Російської Федерації, то тут визначально є нафта однозначно. І навіть атомна галузь, і газова, ну, вони суттєво менші. Це є поки що так, як розмова, то ми можемо гіпотетично допустити, що Трамп на це піде.
Ну, гіпотетично ми можемо допустити навіть те, що Дніпро впадає не в Чорне море.
Ну, пане Євгене, ну це не серйозно, вибачте. <laughs>
Просто ми зараз розмірковуємо, розумієте, над рішеннями людини, яка ухвалює, тобто озвучує свої ініціативи з огляду на власне розуміння. Тому що я не бачу в заявах Трампа глибокого опрацювання. От в чому найголовніша проблема.
Те, як Келлог сказав, ну так демократичні країни проводять вибори під час війни. Так покажіть мені, які країни проводять демократичні вибори під час війни. Це Росія, Путін ухвалив указ про те, що бойові дії не є підставою для припинення виборчого процесу. А у нас і в більшості країн, ну тут є...
Тоді в мене уточнююче запитання, оскільки ми тут плюс-мінус обмалювали зараз перспективи саме передачі зброї під надра, питання поки що відкрите, ми окреслили основні проблеми. Що стосується заяви Кіта Келлога про вибори. Скажіть, будь ласка, для чого вони, в принципі, ці заяви були зроблені?
Тому що американська адміністрація вважає, що проведення виборів продемонструє демократичний характер країни. З одного боку. З іншого боку, вони, я думаю, бачать, що проведення в Україні виборів є вимогою, дещо завуальованою, Володимира Путіна. І вони в такий спосіб хочуть їм піти на зустріч.
Угу.
Тут проблема в тому, що американці себе вбачають країну, яка може опинитися над схваткою, над сутичкою двох пострадянських держав, Росії та України, і буде тут виступати в ролі чесного брокера і нас відповідно, ну, там, з Росією по різних кутах розводити. Але це дещо інша роль, ніж була у американців за Байдена, при всіх недоліках. І це, я думаю, ну, дійсно суттєва, суттєва проблема, давайте чесно скажемо, тому що країна, яка була для нас стратегічним союзником, тепер для нас стала стратегічним посередником. Це трошки інші речі, правда? І питання ж не в тому, що вони там готові бути рівновіддаленими від України, від Росії і так далі. Не лише в тому, а в тому, що вони можуть там грати припиненням чи прискоренням постачання озброєнь, збільшенням чи зменшенням фінансування потреб Збройних сил і так далі. І це речі.
Ну, цим бавився і Джозеф Байден, до речі.
Так, Джозеф Байден – це моє особисте в цьому сенсі глибоке розчарування, тому що його ідея про ленд-ліз, вона була дуже гучною, дуже красивою, дуже все-все-все, а потім виявилось ні про що.
Тому що він зрозумів, що Україна може перемогти Росію, і вирішив цього не робити, перекладаючи на просту людську мову.
Ну, у всякому разі, такі припущення, очевидно, у них з'явилися. І адміністрація Байдена Україні допомагала не програти, а не допомагала перемогти. Це теж правда.
Трамп буде іншим?
Звичайно, Трамп іншим. Тут наша надія на те, що Трамп – це антибайден. Антибайден в чистому вигляді. І його завдання зробити все не так, як робив Джозеф Байден.
Він розвалить Росію?
Я б хотів, щоб це сталося, але для того, щоб він розвалював Росію, нам треба говорити не лише про надра наші, а про те, що Росію необхідно демонтувати.
Угу.
Росію потрібно перекроїти. Росія є імперією, яка прикидається федерацією. І говорити про це на різноманітних заходах, які будуть транслюватися, в тому числі на американський бік, і показувати непохитні свої позиції.
Окей, тоді будемо пробувати таке робити. Вам, пане Євгене, дякую, що ви були сьогодні з нашими глядачами і вашими в тому числі, тому що вони вас тут дивляться. Дякую за цей такий бліц-коментар, бо ми пройшлись по багатьох, як на мене, дуже болючих питаннях, які ставить сьогодні українське суспільство на тлі останніх заяв, зроблених з Білого дому. Сподіваюся, обов'язково побачимось. Вам бажаю перебувати в безпеці. Всім, хто нас дивиться, також перебувайте в безпеці, коментуйте, пишіть, що ви, власне, думаєте з приводу такої ініціативи «Зброя в обмін на українські надра». Буде дуже цікаво почитати. Побачимось.